Чому зраджує кохана людина і чи можлива зміна яка-небудь у цій ситуації? І схоже на те, що ваші стосунки з вашою коханою людиною якісь стабільні, навіть структуровані. У вас там все немов іде по правилах, немов, ну не те, що шлюб, а якийсь як контракт, як договір. Все чітко, все по правилах, все по рамках. Ми живемо отако. А коханка з'явилася, чи коханець, коли вашій коханій людині щось там стрельнуло в голову. Це був якийсь такий імпульс. Це не прям якесь таке велике зацікавлення, не прям там кохання до гроба. Просто в якийсь момент от щось було в голові, а можливо і не лише в голові, і ваша кохана людина стрибнула в гречку. І там дійсно ні романтики, ні кохання немає. Швидше за все, ваша кохана людина відноситься до вашої суперниці чи до вашого суперника якось так стратегічно, навіть з позиції з якоїсь вигоди, що вашій коханій людині хочеться, подобається брати верх над цією людиною, бути головним чи головною в цих стосунках. Але, на жаль, і до вас відноситься не надто добре, бо є якесь відчуття вашого чоловіка чи вашої дружини, що не вистачає вашим стосункам якоїсь стабільності. Можливо, це тільки уява вашої коханої людини, можливо, там усе гаразд, просто от чогось не хватає. І хоча ваша кохана людина до тієї третьої особи зараз ставиться і не надто прям так романтично, але все ж таки має наміри якось покращити їхню взаємодію, покращити їхні стосунки. Але й стосовно вас, у вашої коханої людини, теж далеко йдучі плани. Ваша кохана людина планує діяти впевнено, контролювати ситуацію, бути якось так головним чи головною в ваших стосунках. Можливо, це саме він чи вона і тримає вашу пару в таких ото рамках, що все має бути немов по договору. І порада для вас. Усвідомте, що тут відбувається у вас, як так сталося, чому так сталося, прийміть цю ситуацію, бо змінити чоловіка чи дружину ви не можете. Ви можете покинути, ви можете піти з цієї сім'ї, але змінити людину не, ви не можете. Людина лише може сама змінитися, якщо захоче. Проаналізуйте, що приносить вам спокій і якусь внутрішню рівновагу. І зробіть кроки, які допоможуть вам почуватися в безпеці. І щасливим чи щасливою, незалежно від того, в якій ситуації ви опинилися. Бо те, з якою людиною ви живете, не є показником того, якою людиною є ви.